Рівне – алея героїв. Вітер підіймає сотні прапорів, встановлених поруч із могилами полеглих у російсько-українській війні воїнів. Щотижня сюди приходять рідні загиблого нацгвардійця Максима Чудіновича.
Я пишаюсь своїм сином. Він в мене ріс з самого маленького. У мене був шустрий хлопець, він от завжди стремився, він мав бути перший кругом. Я, я, почалась війна, він зразу теж, все, тат, я, я буду, я піду, я там все, хоча він мене так служив.
Максим Чудінович підписав контракт з Нацгвардією у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він брав участь в операції Об'єднаних сил, а в час повномасштабного вторгнення долучився до чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина». Тоді ж батько Максима Віктор Чудінович також воював на фронті.
Ніхто його втримати не міг. Я навіть тиждень був з ним не говорив взагалі. Типа був сердитий на нього. Відчувалося, в серце відчувало, що щось буде неладно.
двадцятитрирічний нацгвардієць Максим Чудінович загинув у липні дві тисячі двадцять третього року на Запоріжжі. Про це родині повідомили не одразу. Спочатку військовий вважався зниклим безвісти. У воїна залишилась дружина та донька Мар'янка.
Дуже сумує, чекає. А в садочок іде, <laughs> то це взагалі, бо ведуть тати багатьох діток. І вона каже, мама, це Сонін тато, це там ще чийсь тато. А каже, а мій на війні. А я хочу теж свого тата.
Мар'янка досі чекає тата, ділиться Валентина. Дівчинка впізнає батькове обличчя на фото.
Він як приїхав у відпустку, практично це було десять днів таких, що е, вони були один з одним. І зараз вона як е, грає в футбол, е, бо вона любить зараз, вона з дідом грається, то е, вона малює малюночки, що з татом буде гратися, з татом хоті, хоче, хоче гратися з татом. Малює тата, м'ячика, каже, я буду з татом гратися, як з дідом.
Нині у лавах Рівненської частини Національної гвардії продовжують нести службу побратими Максима – Сергій та Віталій.
Ну, Максим був завжди хорошою, чуйною, відвертою людиною, яка завжди допомагала хлопцям в будь-який момент. Завжди міг підставити своє плече.
З Максимом ми познайомились тут в частині. Це в дев'ятнадцятому році. Він прийшов на контракт до нас. Ми якось, не знаю, за буквально тиждень часу ми здружились і так постійно вже з ним були аж ну, до моменту його загибелі. Попали ми на ну, святкові дні, це новорічні, Різдво. Також старались один одного підтримувати. Навіть на Василя вареники робили разом за днів два, мабуть, до того, як з ним вже не можна було на зв'язок вийти. Ми ще планували нашу зустріч, що на рибалку поїдемо. Ну, якось На жаль, не, не вийде вже.
Максима Чудіновича посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини. Рівне.